Окрім ветеранів, на ринг виходили й професійні боксери. Колишній член збірної України Ярослав Харциз продемонстрував свою майстерність, здолавши аргентинця Франко Андреса Кахаля нокаутом у другому раунді. Харциз, коментуючи важливість ветеранських турнірів, зазначив, що для військових це не лише спортивний захід, а й потужний стимул для подолання власних труднощів, віри в себе та повернення до нормального життя.
Я вважаю, що це необхідно для ветеранів, тому що це дає їм стимул йти далі, вірити в себе, жити життя.
Кав'ярню, яка називається «Стабік». І завтра о 12 годині відкриття. То ми разом з Павлом вас запрошуємо, користуючись такою нагодою.
Тому я щойно казав, я був в роздівалці, і хлопець сидить, одягає протез, посміхається.
Отже, пані та панове, давайте поаплодуємо боксеру червоного кута Павло та Кушніров!
Я кажу: "Слухай, ти такий красавець, що ти тренуєшся, боксуєш". Я кажу: "Ти виграв?" Він каже: "Ні, я програв". Але в нього такий настрій, це емоції, це віра в себе. І це показує, що люди незламні.
Регламент поєдинку: три раунди по 2 хвилини.
Дуже дякую всім тим, хто причасний до цього, хто організовує такі заходи. Тому це супер. І приємно дуже дивитися на хлопців, які знаходять в себе сили.
У межах благодійного турніру також відбулися поєдинки за титул чемпіона України серед ветеранів, де Сергій Герасименко здобув перемогу над Дмитром Поповим. Крім того, колишній чемпіон світу серед боксерів-професіоналів Віктор Постол у поєдинку за титул ABO International здобув переконливу перемогу над іспанцем Алехандро Моєю. Цей турнір підкреслив важливість участі ветеранів у спортивних заходах, адже для багатьох із них бокс став не лише шляхом до фізичного відновлення, але й потужним стимулом для соціалізації та ментальної реабілітації. Ветерани, які пережили тяжкі травми, через спорт знаходять нові сили і віру в себе, що є важливим етапом для їхнього відновлення.